Книга Вихід, глава тридцять дев'ята. А з блакиті й пурпуру та червені поробили вони службові шати для служення в святині. І поробили священні шати, що вони для Аарона, як Господь наказав був Мойсеєві. І зробив він ефода з золота блакиті, і пурпуру, і червені та суканого віссону. І повибивали вони золоті бляхи, та й настригли ниток на роботу серед блакиті, і серед пурпуру, і серед червені, і серед віссону, робота мистця. Вони зробили для нього злучення на раменники, на обох кінцях його він був сполучений. А пояс мистецький для накладання ефоду, що з ним з'єднаний і однакового з ним виробу, золото, блакиті пурпури, червені, суканий вісон, як Господь наказав був Мойсеєві. І поробили вони камені оніксові, оточені золотими гніздами, вирізблені різьбою печатки з іменами Ізраїлевих синів. І він їх покликав на ефодові нараменники, камені на пам'ять для Ізраїлевих синів, як Господь наказав був Мойсеєві. І зробив він нагрудника роботою мистця, як робота ефоду, золото, блакиті пурпур і червені суканий вісон. Квадратовий він був, складеним удвоє зробили нагрудника, п'ять ширина його, складений удвоє. І понасаджували на ньому чотири ряди каменя. Ряд – це рубін, топаз і смарагд, ряд перший, а ряд другий – карбункул, сапфір і яспіс. А ряд третій – опаль, агат і аметист. А четвертий ряд – хризоліт, онікс і беріл. Вони вставлені золотими насадами в своїх гніздах. А камені ті наймення дванадцятьох Ізраїлевих синів вони, наймення їх, різьбою печатки кожен на ім'я його для дванадцяти племен. І поробили вони на нагруднику сукані ланцюги плетеною роботою зо щирого золота. І зробили вони дві золоті гнізді та дві золоті каблучки, і дали ці каблучки на двох кінцях нагрудника. І дали два золоті шнури на дві ті каблучки до кінців нагрудника. А два кінці обох шнурів дали до двох гнізд і дали на нараменники ефоду спереду його.
І зробили дві золоті каблучки та й поклали на обох кінцях нагрудника, на краї його, що до сторони ефоду всередину. І зробили вони дві золоті каблучки та й дали їх на обидва нараменника ефоду здолу, спереду його, при сполученні його над мистецьким поясом ефоду. І прив'язали нагрудника від каблучок його до каблучок ефоду блакитною ниткою, щоб був на мистецькім поясі ефоду, і не буде рухатись нагрудник із над ефоду, як Господь наказав був Мойсеєві. І зробив він шату для ефоду ткацькою роботою всю блакитну, а отвір шати всередині її, як отвір панцира, край отвору її обрамований навколо, щоб не дертися їй. І поробили вони на подолку шати гранатові яблука з блакиті, і пурпуру та суканої червені. І поробили дзвінки з щирого золота, і дали ті дзвінки поміж гранатові яблука на подолку шати навколо, поміж ті гранатові яблука. Дзвінок і гранатове яблуко, дзвінок і гранатове яблуко на подолку шати тієї навколо, на служення, як Господь наказав був Мойсеєві. І поробили вони хітони з вісону, робота ткача, для Аарона, для, для синів його, і завоя з вісону, і шапки накриття з вісону, і лляна спідня одіж із суканого вісону, і пояса суканого вісону, і блакиті, і пурпуру та щервені робота гаптяра, як Господь наказав був Мойсеєві. І зробили квітку вінця святостей зо щирого золота і написали на нім письмом різьби печатки. Це святиня для Господа. І дали на нім блакитну нитку, що була на завої згори, як Господь наказав був Мойсеєві. І скінчилася вся робота скинії, скинії заповіту. І зробили Ізраїлеві сини все, як Господь наказав був Мойсеєві, так зробили вони. І позносили вони до Мойсея скинію внутрішню, намета зовнішнього та всі речі її, гачки її, дошки її, засуви її і стовпи її та підстави її, і накриття з баранячих на червоно пофарбованих шкурок, і накриття з тахешевих шкурок, і завісу заслони, ковчега свідоцтва і держаки його, і віко, стола, усі речі його, і хліб показний, чистого свічника та лямпадки його, лямпадки розставлені та всі речі його, і оливу освітлення, і золотого жертівника, миропомазання і запашне кадило, і завісу при вході скинії, мідяного жертівника, і його мідяну мережку, держаки його і всі речі, умивальницю та підставу її, запони подвір'я, стовпи його, і підстави його, і заслону для брами подвір'я, шнури його і кілки його, і всі речі для служби в скинії, у скинію заповіту, службові шати для служення в святині, священні шати священника Аарона і шати синів його для священнослуження. Усе так, як Господь наказав був Мойсеєві, так і зробили Ізраїлеві сини всю ту роботу. І побачив Мойсей усю ту роботу, і ось вони зробили її. Як Господь наказав був, так зробили вони, і поблагословив їх Мойсей. Амінь.